Слухайте, шалена ідея прийшла мені в голову. Проходить вже весна, і бачите, кульбаби вже навіть такі відцвітають, і щоб тако прийшла вона весна, і я не, навіть не здмухнула. Ну, коротше, ви поняли. Полетіло. Ура! Взагалі кульбаба дуже прикольно звучить по-англійськи. Крута баба, cool баба, а по-польськи й поготів. Бо баба там теж слово є, а cool це англійське. Получається, англійське слово плюс, плюс польське слово. Кульбаба виходить така собі крутецька баба. Взагалі, якщо у вас є якісь знайомі о, поляки, які ви жовтенькі, яких ви хочете вибісити, то запропонуйте їм повторити слово латаття. Це для них кошмар. Того, що л в них нема, в них є л і в. Тобто перша перепона це л, латаття, а друге це ття. Ття в них теж нема. Так що давайте вперед, якщо є хтось на приміті, хто заслужив ваш праведний гнів, запропонуйте йому, якщо вони такі розумні, сказати слово латаття. Проснеться в кошмарі, в кошмарному сні, я вам гарантую, йому, цій людині. <laughs> Це слово. Ну, можете спостерігати за його спробами сказати це слово і побачити, наскільки це важко для поляка. Весело.